Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про дудник лісовий, що належить до родини селерові або зонтичні. Дудник лісовий – це багаторічна трав'яниста рослина, що поширена по всій території України. Любить зростати у вологих місцях, на вологих луках, вздовж берегів річок, ставків, озер чи канав, в лісах, в чагарниках. Стебло дудника лісового трав'янисте, досягає висоти від ста до двохсот сантиметрів. Стебло у дудника лісового гладеньке, вгорі розгалужене і часто червонувате. На поперечному зрізі стебло круглясте, дудчасте. Всередині стебло порожнисте. До стебла почергово кріпляться двох-трьох перисторозсічені листки з яйцевидно-довгастими сегментами. Піхви листків дуже здуті, мішковидні. Цвіте дудник лісовий з липня по вересень. У нього дрібні білі квіти, часом квіти можуть бути кремові. Квіти зібрані у великі зонтики. До складу кожного складного зонтика входить до тридцяти простих зонтиків на довгих променях. Обгортки у квітів немає, обгорточки багатолисткові. Зубці чашечки непомітні. Плід – сім'янка від чотирьох до шести міліметрів завдовжки. Дудник лікарський має кореневище до п'яти сантиметрів довжиною. Від нього відростають численні вертикальні корені довжиною до тридцяти сантиметрів і у діаметрі до одного сантиметра. На зрізі стеб, нижня частина стебла дудника і у кореневища має перегородки, які характерні для всіх рослин, які ростуть напівзанурено у воду. Таким чином відбувається дихання кореня у воді. Дудник лікарський використовується як лікарська і як пряна рослина. У його складі міститься до дванадцяти відсотків білків, до двадцяти відсотків клітковини, до семи з половиною відсотків жиру, а також такі макро- і мікроелементи, як кальцій, фосфор, ферум, манган, нікель, титан, купрум і аскорбінова кислота. Також є леткі олії і ангелікова смола. Галенові препарати дудника лісового мають заспокійливу, сечогінну, відхаркувальну, потогінну, вітрогінну, протизапальну та болетамувальну дію. Дудник застосовують при атонії шлунку і кишечника, метеоризмі, захворюваннях верхніх дихальних шляхів.
Офіційна медицина не використовує дудник лікарський, натомість народна медицина застосовує його при неврозах, судомах, безсонні, захворюванні бронхів, печінки, шлунка, кишечника, нирок. Зовні застосовують для розтирань при подагрі, ревматизмі, невралгіях, люмбагу, а також для ароматизації ванн. Свіжий сік із сирого кореневища закапується у дупло зуба і заспокоює зубний біль. При отиті закапують кілька крапель соку із кореня чи кореневища дудника лісового у зовнішній слуховий прохід для усунення вушного болю. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.